Звичайно, йдеться про офіційні зарплати, звичайно, йдеться про ті організації, які звітують, але статистика тривожна. Як ви бачите, навіть номінальна зарплата скоротилася, а з урахуванням інфляції, то її скорочення на п'ятнадцять відсотків. Ну і ви бачите, що, ем, співвідношення зарплати в громадських організаціях і, е, середній по країні погіршилось значно, було п'ятдесят сім відсотків, стало менше половини. Е, таким чином, е, можемо очікувати відпливу кваліфікованих кадрів з цього сектору в інші, а от хто їх буде замінювати, питання залишається відкритим. Хоча у нас дуже по оцінкам служби Геллапа минулого року зросла кількість волонтерів, але все-таки волонтерами одними обійтися неможливо. Потрібно, е, продумати і, е, ситуацію, як залучити персонал. З інвестиціями. Ну, ви можете побачити, що на капітальні інвестиції, ремонти витрачали організації три цілих чотири десятих відсотка своїх доходів. Це абсолютно недостатній рівень, хоча він трошки краще, ніж попереднього року, але ми повертаємося до факту номер один. Якщо такий рівень зберігається, то показники сектору в цілому, е, покращитися не можуть в принципі. Ну і з іншого боку, через громадські організації стали більше перерозподіляти соціальну і благодійну допомогу. Як ви бачите, порівняно з дев'ятим роком, частка цих витрат зросла в загальних з двадцяти двох до двадцяти семи приблизно відсотків. Тобто як така транзитну функцію громадської організації, е, поліпшили свою.